Псалом 36. Псалом Давида. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня, бо як трава швидко засохнуть вони і скоро зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується. Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Підкорися Господу й благай Його, не заздри тому, кому добре ведеться на його дорозі, людині, яка чинить переступ. Стримайся від люті й залиши гнів, не піддавайся потягові чинити лукаве. Адже ті, які чинять переступ, будуть вигублені, а ті, котрі з нетерпінням очікують Господа, тільки вони успадкують землю. Ще трохи і не буде грішника, шукатимеш його місце і не знайдеш. А лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде слідкувати за праведним і скреготатиме на нього своїми зубами. Та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане його день. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоби вразити бідного й убогого, щоби знищити праведних серцем. Але їхній меч нехай прошиє їхнє ж серце, а їхні луки хай будуть поламані. Краще мале для праведного, ніж велике багатство для грішника, адже сила грішників пропаде, а праведних Господь зміцнить. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Вони не будуть посоромлені в чорну годину, а в час голоду будуть ситі. Бо грішники загинуть, щезнуть вороги Господа, як тільки вони будуть себе славити й підноситися вгору, то зникнуть, як дим. Грішник позичає і не повертає, а праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримує її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні.
Відвертайся від зла, роби добро і живи на віки віків. Адже Господь любить справедливість, і Він не залишить своїх богобійних, вони будуть бережені повік. А беззаконні будуть вигнані, нащадки безбожних будуть вигублені. Праведні ж успадкують землю і оселяться на ній на віки віків. Уста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатимуться. Грішник вистежує праведного і шукає, як би його погубити, але Господь його не залишить у руках того і не осудить його, коли його судитиме. З нетерпінням очікуй Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе вгору, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як грішники будуть вигублені. Я бачив безбожника, що дуже пишався, здіймався вгору, як ліванські кедри. Та я пройшов мимо, і вже його не було, шукав його, та не знайшлося і його місця. Тримайся невинності, слідкуй за праведністю, бо мирна людина залишить нащадків, а беззаконні будуть разом повністю знищені, нащадки безбожних зовсім пропадуть. Спасіння ж праведних у Господа, Він їхня оборона у скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, забере їх спосеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися.
Дії святих апостолів, розділ 8. А Савло схвалював його вбивство. У ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Усі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана й гідно оплакали його. Савло ж нищив церкву. Входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. А ті, які були розпорошені, ходили й благовістили слово. Филип, прибувши до міста Самарії, проповідував їм про Христа. А натовпи людей прислухалися до того, що говорив Филип, і однодушно приймали почуте, бо бачили чудеса, які він чинив. З багатьох, сповнених нечистими духами, вони виходили й гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлялися, і настала велика радість у тому місці. Був у місті один чоловік на ім'я Симон. Перед тим він займався чаклунством і дивував народ Самарії, видаючи себе за когось великого. Його слухали від малого до великого, кажучи: Це велика сила Божа. Слухали його, бо довго дивував їх чаклунством. Але коли повірили Филипові, який благовістив про Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, то охрестилися і чоловіки, і жінки. Повірив і сам Симон. Охрестившись, він постійно перебував з Филипом і дивувався, коли бачив прояви великої сили й чудеса. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, і послали до них Петра та Івана. Прийшовши, ті помолилися за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші й промовив: «Дайте і мені таку владу, щоб на кого я покладу руки, той одержував би Святого Духа». Та Петро сказав йому: «Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий. Немає тобі частки й наділу в цій справі, бо твоє серце нечесне перед Богом. Отже, покайся за це своє зло й молися Богові, може, проститься тобі задум твого серця. Бо ти, я бачу, переповнений жовчною гіркотою і перебуваєш в оковах неправди». У відповідь Симон сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали». А вони засвідчили й після проповіді слова Господнього повернулися в Єрусалим. Благовістили вони й у багатьох самарійських селах. Ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, бо пустинний він». Він устав і пішов. І ось муж, євнух з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці й читав пророка Ісаю. Дух же сказав Филипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Филипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце з Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває уст своїх. У його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про рід його? Бо життя його забирається із землі». А євнух обізвався і сказав Филипові: Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого? Відкривши уста й почавши з цього писання, Филип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І євнух каже: «Ось вода. Що ж забороняє мені охреститися?» А Филип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І він наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли у воду, Филип і євнух, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Филипа, і євнух більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Филип же опинився в Азоті. Проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії.
Книга Вихід, розділ 21. А це настанови, які викладеш перед ними. Якщо купиш раба єврея, то нехай 6 років він працює для тебе, а на сьомий рік нехай він даром вийде на свободу. Якщо він сам один прийшов, то нехай сам і вийде. Якщо ж разом з ним прийшла дружина, то нехай і дружина вийде з ним. Якщо ж господар дасть йому дружину, і та народить йому синів чи дочок, то дружина й діти хай залишаються в його господаря, а він нехай вийде сам. Якщо ж раб у відповідь скаже: «Я люблю мого господаря, дружину і дітей, не поспішаю на волю», тоді нехай його господар приведе його до Божого судилища, а тоді приведе його до дверей і до одвірка, і господар шилом проколе йому вухо, і той служитиме йому навіки. Якщо ж хтось продасть свою дочку як служницю, то не вийде вона так, як виходять рабині. Якщо вона не догодить своєму господареві, з яким заручена, то нехай звільнить її за викуп, а чужому народові йому не дозволяється продати її, бо погордив нею. Якщо ж заручив її синові, то нехай обходяться з нею за правами дочок. Якщо ж візьме йому іншу, то хай не позбавить її необхідного одягу і співжиття. Якщо ж цих трьох речей не дотримається щодо неї, то нехай вона вийде даром, без грошей. Якщо хтось когось ударить і той помре, він неодмінно має померти. А тому, хто не хотів убивати, але Бог передав когось в його руки, я дам тобі місце, куди втече той, хто вбив.
Коли ж хто вистежив, щоб підступно вбити свого ближнього і прибіжить туди, такого забрати і від мого жертовника, щоб видати на смерть. Хто б'є свого батька чи свою матір, має неодмінно померти. Хто проклинає свого батька чи свою матір, має неодмінно померти. Коли хтось украде когось із синів Ізраїля, заволодіє ним, продасть, і срібло буде знайдене в нього, такий має неодмінно померти. Якщо ж сваряться два чоловіки, і один з них ударить ближнього каменем чи кулаком, і той не помре, а зляже в ліжко, і якщо чоловік устане та вийде з палицею на двір, тоді той, хто вдарив, буде звільнений від покарання. Лише нехай заплатить за втрату від його непрацездатності та за лікування. Якщо хтось вдарить свого раба чи свою рабиню палицею так, що помре від його руки, той має бути неодмінно покараний. Та коли проживе один день чи два, то не буде покараний, бо це його гроші. Якщо б'ються два чоловіки і вдарять вагітну жінку, і її дитина появиться на світ не повністю сформованою, то такий неодмінно понесе кару, він заплатить згідно з оцінкою, яку зробить чоловік жінки. Та якщо дитина буде повністю сформована, то нехай дасть душу за душу, око за око, руку за руку, зуб за зуб, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синець за синця. Якщо хтось виб'є око своєму рабові чи око своїй рабині, і вони осліпнуть, то нехай відпустить їх на волю за їхнє око. І якщо виб'є зуб рабові або зуб своїй рабині, нехай відпустить їх на волю за їхній зуб. Якщо віл рогами заколе чоловіка чи жінку так, що помре, то вола обов'язково поб'ють камінням, а його м'ясо не будуть їсти, а власник вола невинний. Якщо ж віл бив рогами вчора й третього дня, і про це попереджували його власника, але той не зарізав його, то коли рогами вб'є чоловіка чи жінку, нехай віл буде побитий камінням, і його власник також нехай буде покараний на смерть. А якщо на нього накладуть викуп, то нехай за свою душу дасть викуп, який лише на нього накладуть. І якщо рогами заколе сина чи дочку, нехай учинять з ним за цим же приписом. Якщо ж віл заколе рогами раба чи рабиню, нехай власник вола дасть їхньому господареві 30 дідрахм срібла, а вола поб'ють камінням. Якщо хтось відкриє яму чи викопає яму і її не закриє, а туди впаде теля чи осел, то власник ями відшкодує, їхньому господареві він заплатить гроші, а те, що загинуло, буде його. Якщо ж чийсь віл рогами заколе сусіднього вола, і той здохне, то живого вола продадуть і розділять його ціну, і поділять вола, який загинув.
Та якщо було відомо, що віл колов рогами вчора і третього дня, і про це попередили його власника, але той не зарізав його, то він віддасть вола за вола, а мертвий буде його. Якщо хтось вкраде бичка чи вівцю і заріже їх чи продасть, то віддасть за бичка 5 бичків, а за вівцю 4 вівці. Книга Вихід, розділ 22. Коли злодій буде спійманий під час підкопу і буде побитий так, що помре, то той, хто побив, не є вбивцею. Якщо ж над ним зійде сонце, то він винний, нехай помре. Якщо ж злодій нічого не має, нехай буде проданий за вкрадене. Якщо ж буде зловлений, а вкрадене виявлять у його руці живим від осла до вівці, то віддасть подвійно. Якщо хтось випасе своє поле чи виноградник і пустить свою худобу для випасу на чуже поле, то нехай віддасть зі свого поля і зі свого врожаю. Якщо ж усе поле випасе, то нехай віддасть найкраще зі свого поля або найкраще зі свого виноградника. Якщо спалахне вогонь, попаде на терня і спалить тік, збіжжя чи поле, то нехай відшкодує той, хто запалив вогонь. Якщо хтось дасть ближньому гроші чи посуд на зберігання, і це буде викрадене з дому тої людини, то коли знайдеться злодій, нехай віддасть подвійно. Якщо ж злодій не знайдеться, то нехай господар дому прийде перед Бога і поклянеться, що він не заподіяв зла щодо всього того, що ближнім було дано йому на зберігання. За кожний вказаний злочин щодо теляти, осла, вівці чи одягу і будь-якої оскарженої втрати, якою б вона не була, буде суд над обома перед Богом, і той, хто перед Богом буде визнаний винним, відшкодує ближньому подвійно. Якщо хтось дасть ближньому осла, теля, вівцю чи будь-яку худобу на зберігання, а вона буде скалічена чи загине, чи буде захоплена кимсь, і ніхто того не знатиме, то нехай між обома буде клятва перед Богом, що він дійсно не вчинив зла щодо всього довіреного йому ближнім. І власник того це так прийме, і той не відшкодовуватиме. Якщо ж було вкрадене в нього, то нехай відшкодує господареві. Якщо ж звірі розірвуть, то нехай приведе до пошматованого і нічого не буде відшкодовувати. Якщо хтось позичить щось у ближнього, а воно буде скалічене чи пропаде, а господаря не було при цьому, то нехай відшкодує. Якщо ж господар був з ним, то не відшкодовуватиме. Якщо він є найманцем, то буде йому замість його плати. Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то нехай дасть придане і візьме її собі за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то нехай дасть батькові гроші згідно з приданим для дівчат.
Чаклунів не залишатимете при житті. Кожного, хто ліг з твариною, ви таких неодмінно вигубите. Хто приносить жертви богам, крім єдиному Господу, буде вигублений. А чужинця не будете кривдити чи гнобити, бо й ви були чужинцями в єгипетській землі. Жодної вдови і сироти не кривдьте. Якщо ви справді будете їх кривдити, вони, волаючи, закличуть до мене, то я неодмінно почую їхній голос, запалаю гнівом і поб'ю вас мечем, і ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти сиротами. Якщо ти позичиш гроші бідному братові, який живе поряд з тобою, то не підганятимеш його віддати і не будеш вимагати з нього відсотків. А якщо візьмеш у заставу одяг ближнього, то до заходу сонця повернеш йому, бо це його одяг, єдине покриття його наготи, у чому ляже спати. Тому, коли він заволає до мене, то я почую його, адже я милосердний. Не злословитимеш богів і на князів свого народу не говоритимеш злого. Не зволікатимеш з принесенням перших плодів зі свого току й виноградної давильні. Первістків зі своїх синів даси мені. Так учиниш зі своїм телям, зі своєю вівцею та зі своїм ослом. 7 днів буде при матері, а восьмого дня віддаси його мені. Ви будете для мене святими людьми. М'яса, пошматованого звірами, не будете їсти, а викинете його псові.